Отже, життєві цикли виглядають в вигляді такого графіку, який показує все, що відбувається в компанії з моменту її становлення, тобто початку, і до моменту її занепаду. Да? Тобто компанії створюються і, на жаль, колись помирають. Все, що відбувається між цим проміжком, і є життєвим циклом. Зеленим показаний той шлях, який є шляхом адекватного, нормального розвитку, не адекватного, а, скажімо так, нормального, без якихось аномалій. Зелений – це природній шлях. Якщо ваша компанія знаходиться на зеленому відтінку часу, це насправді чудово, тому що вона знаходиться в органічному рості, і мета менеджменту – управляти так, аби потрапити, власне, ну, от в цю зелену історію. Червоне показує, що в компанії почались якісь речі, які є достатньо негативними, і почався занепад. Зверніть увагу, що в точці найбільшого розквіту графік вже червоний. Це свідчить про те, що якщо ваша компанія стабілізувалась і в неї перестають активно зростати продажі, то це перший передвісник того, що далі компанія може перейти до старіння. Отже, перший етап життєвого циклу називається він мальовничою українською мовою залицяння. Іншого слова більш бізнесового знайти складно. Мова йде про те, що ні, є ще одне літературне слово – шлюбування, але мені здається, що залицяння краще передає сенс. Чому я про нього хочу сказати? Тому що, дивіться, насправді для того, ну, бізнес – це постійний рух вперед. Ви не можете стояти на місці, займаючись бізнесом. На жаль, якщо ви зупинитесь, це як сидіти на велосипеді. Якщо ви перестаєте крутити педалі і зупиняєтесь, вам треба або фіксуватися ногами, або ви впадете разом з велосипедом. Відповідно, чому так? Тому що якщо у вас є компанія, і такі компанії бувають, які кажуть, там, ми маємо щось, там, наприклад, там, маємо, у мене колись була давно дуже така компанія, там, ми маємо цех, у нас стоїть 5 станків, ну, ми купимо ще шостий станок, ну, але ж наш все добре. На жаль, ну, так не буває, бо в будь-який момент бізнес штука статична, точніше не статична, а динамічна, і може вийти конкурент, який може вийти в вашу нішу, і, відповідно, ваші 5-6 станків з відсутністю інновацій постарішують, і далі розвиватись буде неможливо. Тому будь-яка компанія займається тим, що навіть якщо у вас є діяльність зараз, нові продукти або нові ринки – це завжди нові проекти. Відповідно, в кожній з ваших компаній залицяння так само відбувається. Чому? Тому що компанія поки жива, вона так чи інакше буде спробувати створювати нові і нові проекти, і це є дуже важлива історія. Тому для того, щоб було залицяння, зверніть увагу, має бути вітамін І, тому що саме креативщики створюють це. Якщо у вас крупніша компанія, як тут казали колеги, і на 1000, і на 5000 співробітників, як правило, вам потрібен відділ, який так і називається бізнес-інкубатор або бізнес-девелопмент, і його задача створювати нові напрямки бізнесу. Якщо такого відділу немає, то, звичайно, що в компанії буде складність з тим, як вона буде бачити своє майбутнє.
Ну, так чи інакше, як правило, в класиці залицяння пов'язано з тим, що у вас є якась бізнес-ідея, ви проходите першу пружинку, вона пов'язана з тим, що ви створюєте бізнес, це перший стрес, да, тобто коли створюється власна компанія або новий напрямок, і далі ви отримуєте етап дитинства. Що таке етап дитинства, зверніть увагу. Етап дитинства – це тоді, коли у вас є сильна літера Пі. Що це означає? У вас створилася компанія, поки що вона нестабільна. Ключова ваша задача в чому? Ну, звичайно, ви дивитесь за тим, щоб продати свої товари та послуги, і ви думаєте найбільше про одне. Яким чином зробити так, аби ваші послуги мали повторний продаж. Да? Тобто на етапі дитинства ви найбільше залучені в продукт. Як правило, в цей момент ви не дуже ходите по майстер-класах, да, тобто тому я найменше розкажу про дитинство. Якщо потім виявиться, що багато хто з вас був з етапу дитинства, я в кінці з вами залишуся і розкажу якісь ідеї щодо того, як найкраще прожити цей етап. Як правило, дитинство класично закінчується протягом 1-3 років з моменту старту бізнесу тим, що у вас або стабілізуються продажі, або, на жаль, компанія гине. Зверніть увагу, особливо якщо у вас бізнес там більше 10 років. До речі, це теж і важливе питання для життєвих циклів. Напишіть, будь ласка, в чат, скільки років вашій компанії. Якщо вашій компанії більше 10 років, то так чи інакше у вас може бути ситуація, коли у вас є багато нових проєктів на етапі залицяння, але вони не переживають дитинство. Якщо це ваш кейс, поставте плюсик, я розкажу, як його розв'язати. Але якщо в компанії є достатньо, да, ну, я і в дитинстві, ага, значить, хтось один місяць таки ходить по майстер-класах, окей, є 16 років, 3,5, супер. Значить, відповідно, коли ми говоримо про етап дитинства, як тільки він закінчується, як тільки у вас стабілізується дохідна частина і є, власне, прибутковість, в цей момент вважається, що ви йдете на давай-давай. Чим характеризується етап давай-давай? Да, і зверніть увагу, компанія не може вирости, якщо у вас дуже погано з усіма літерами, окрім Пі. Тобто дитинство, щоб пережити, вам треба результати тут і сьогодні, треба працювати без відпочинку, без делегування, шукати будь-які способи, насправді, да, реалізувати, ну, да, тобто зробити продажі, бо на дитинстві вас цікавить тільки одна історія, ну, да, тобто які продажі в компанії. Етап «давай-давай». Найбільш цікавий етап, велика кількість українських компаній знаходиться саме на ньому. Років 5 назад 70-80% компаній, які приходили на навчання або заходили на проекти трансформації, знаходились на етапі «давай-давай», але цікаве спостереження, що ковід і війна загалом стимулює наші українські компанії переходити далі вверх по, власне, по цій кривій. Давай-давай, як воно виглядає? Давай-давай – це ви вже стабілізували базовий продукт і прибуток від нього, і ваше наступне побажання полягає в тому, що ви хочете створювати нові і нові послуги, захоплювати нові і нові ринки. Як правило, ви знаходитесь давай-давай, якщо щороку ви в команді приростаєте хоча б на 15-20% і стільки ж в продажах. Я розумію, що це не лінійна залежність, я розумію, що кількість ваших співробітників не завжди показує яка кількість, як розвивається бізнес, але давай-давай – це бурхливий етап росту, тоді, коли ви свої продукти заводите на нові ринки або на поточних ринках доводите нові продукти. Це такий активний вибуховий ріст. Які бувають на ньому проблеми? Ну, зрозуміло, що у вас в компанії було 20 людей, потім стало 40 людей, потім стало 60 людей, потім 80. Але це вимагає зміни системи менеджменту, оскільки все більша кількість працівників або все більше зростаючі обороти, вони вимагають іншої систематизації. А зверніть увагу, що на етапі «давай-давай» ключовими літерами є P і E, тобто ви робите на коротку перспективу і довгострокову, тобто це збільшення продажів разом з продуктами. Це така дуже активна робота. І в кінці я покажу вам кейс компанії, яка, власне, дуже активно зростала, стала лідером по кількості магазинів, але при тому в продажах і прибутках явно програвала конкурентам, оскільки вона дуже активно зростала, була дуже активна в цьому, але, ну, якби, але не перейшла на наступний етап розвитку. Якщо все відбувається добре, то в якийсь момент компанія, ну, досягає стелі свого росту в якому плані? Ріст іде, а прибутку немає. Тобто компанія стає настільки несистемною і залежить в прийнятті рішення настільки від ключових працівників або власника, бо на цьому етапі давай-давай, як правило, власник все ще керує компанією самостійно, або та людина з CEO, яку взяли на пізньому етапі дитинстві, і він її провів давай, ну, на давай-давай, це перша особа, перерівнюється до власника. Як правило, на етапі «давай-давай» рішення приймаються централізовано і, звичайно, в компанії є проблема з делегуванням. Да? Тобто, якщо компанія далі не систематизується і не передає свої знання і навички, ну, власне, менеджменту, то далі обмежується ріст і починається. Да, Дмитро, може бути, я в кінці поясню як. У мене навіть був кейс дуже подібний. Я мушу викласти основний матеріал для того, щоб ті, хто прийшли, бо там мають годину і підуть, нам годину 15, а в кінці я залишусь і відповім на всі питання з великим задоволенням. Значить, на етапі «давай-давай» якби компанія дуже активно зростає, дуже активно йде вперед, але в якийсь момент «давай-давай» рухається до того моменту, поки не впирається в те, що все проходить через одну людину і десь формується серед людей. Це, до речі, дуже цікаве дослідження в останньому номері Forbes про те, насправді, да, що буде з Україною, враховуючи, що, ну, є ризики того, що якась кількість переселенців не повернеться, да, тобто що буде. І там кажуть про те, що, дивіться, все так, да, це був би ризик, але Україна порівняно з європейськими країнами є надто недокапіталізованою. Тобто, коли бізнес розглядає будь-які проекти, то є дві речі. І в Європі перша річ нівелюється – це гроші, бо дешеві кредити. Так? В Україні гроші – це все ще важливий ресурс для росту. Відповідно, навіть якщо, на жаль, не всі наші співвітчизники повернуться, то Збільшення доступу України до ринку капіталізації може забезпечити економічний рост навіть за умови, що нас буде менше, так? Тому що у нас є шалений, шалений потенціал через брак ліквідності в фінансовій системі. А друга історія, яка дуже важлива тут є, полягає в тому, що але другий момент, будь-яка європейська компанія в першу чергу дивиться на людські ресурси. Так? Відповідно, коли ми дивимося на давай-давай і обмеження росту, то обмеженням завжди стають люди. Тобто це хтось в менеджменті, хто не може впоратись з більшим і більшим обсягом. Поки ви активно зростаєте, цього може бути не видно, але в якийсь момент ця неефективність, вона рано чи пізно дасться взнаки. І в цей момент ви бачите найбільшу пружинку на цьому графіку, і найбільша пружинка на цьому графіку пов'язана з тим, що це найбільш болісний перехід і найбільша трансформація в менеджменті серед усіх етапів життєвого циклу, тому що вона полягає в тому, що дивіться, яка тут іде ломка. Ви маєте зростити літеру А, бачите? То, відповідно, ви маєте зробити компанію системною. У мене от нещодавно компанія проходила діагностику, і, власне, в чому їх проблема була? В тому, що, да, до певної міри власник самостійно приймав рішення, але в якийсь момент він бачить, що це все не організовано, компанія виросла, але ну, якби всі гроші витікають, да, через брак систематизації ефективності всередині. І що вони починають робити? Вони починають залучати сюди нових керівників, вони починають залучати сюди якби менеджмент з більш системних компаній, але є проблема. Ті люди всередині не приживаються, він сам їх звільняє. Чому? Тому що вони ведуть себе як А, тобто як систематизовані менеджери, а вся компанія живе як PE, тобто працювати по 12 годин, дуже такий різкий менеджмент, часта зміна пріоритетів, і систематизацією не хоче займатися ніхто. Відповідно, ті люди, які прийшли з більших компаній з бажанням щось систематизувати, вони зустрічають шалений опір, і сам власник їх звільняє. Це дуже класична історія. Якщо це продовжується далі і не вдається сформувати системний менеджмент, на жаль, компанія залишається в пастці засновника. І це друге місце, яке дуже часто спіткає саме українські компанії. Та, Юлія, про поради я зараз розкажу. Ми говоримо зараз тільки про, власне, життєвий цикл, а потім про те, які є інструменти трансформації, як до кожного життєвого циклу ми ними користуємося. Пастка засновника, у мене такий найбільш яскравий приклад компанії в пастці засновника, це тоді, коли на першій сесії менеджмент в кінці, ну, тобто були учасники, ну, тобто сидить там менеджмент компанії, вони пропрацювали 3 дні, визначили, де вони на життєвому циклі, і двоє учасників на фінальному слові, ну, тобто в них котилися сльози. І це пов'язано з тим, що в якийсь момент, коли пастка засновника захльостує компанію, в той момент, коли ви ніби зростали, ніби все було добре, тут в якийсь момент ви розумієте, що ну, прибутковість недостатня, і ви розумієте, що в компанії є бардак. І в цей момент ви різко і дуже сильно починаєте впроваджувати вітамін А. А це систематизація, контроль, звіти. Але власник з тою ж такою натхненням, з яким він брав нові продукти і нові ринки, він з таким же ж натхненням починає впроваджувати вітамін А. І в результаті це часто призводить до того, що власник там у другій ночі в якійсь WhatsApp-групі може задавати якісь питання і так далі. Тобто він розуміє оцю недостатню увагу до вітаміну А і починає надто сильно в цей вітамін А, ну, затискати. І в результаті далі, насправді, є важлива штука, що не всі компанії проходять повну цю гору. Да? Тобто часто компанії можуть десь справа пірнути в тунель. Якщо, наприклад, ви будете довго в пастці засновника, ви можете ніколи не піти в розквіт, але компанія може померти. Чому? Тому що вона буде мутувати і потім вилізе десь справа і помре. Тобто шапку можна зрізати. І, на жаль, якщо компанія в певний потрібний момент, то це дуже важливо. Якщо ви на етапі дитинства, то ваша систематизація вас вб'є в дитячу смерть, бо вам пі потрібно. Але якщо ви на етапі давай-давай і ви не систематизуєтесь, то буде пастка засновника, оскільки буде в якийсь момент аномальний контроль, ви не впровадили вітамін А в системний менеджмент, всі як жили, так і живуть далі. В результаті компанія починає мутувати, і це теж є великою проблемою. Відповідно, якщо все ж таки вам вдається зробити компанію в цей момент більш системною, тому що в маленькій компанії систематизація не потрібна, все робить перша особа, а для того, щоб компанія зростала далі, потрібно передати не тільки обов'язки, а саме важливо, повноваження приймати рішення ще комусь. Таким чином ви розширюєте канали управління і переходите на юність. Але, звичайно, тут є нюанс, який полягає в тому, що А і тип, його часто називають шизофренією, тому що А, як ви це зрозуміли, пам'ятаєте з першого графіку, це контрольованість, а І – це гнучкість. І вони між собою знаходяться в найбільш такому серйозному дуже танку. Тому, якщо ви в юності, а як зрозуміти, що ви в юності? До речі, багато хто з вас писав, да, тобто про те, що у вас і А, і І сильно. Як зрозуміти, що ви в юності? Це давай-давай закінчилось, і ви пробуєте зараз компанію систематизувати. Це і є ваша юність. Юність – це перехід. І проблема полягає в тому, трошки забігаючи наперед, ну, давайте в мене про це окремий слайд, скажу пізніше. Тому, якщо все добре, компанія переходить на юність. Але якщо все не добре, то, на жаль, компанія попадає або в передчасне старіння, або нереалізоване підприємництво. Про що йде мова? Це означає, що компанія з давай-давай, коли вона активно зростала, не змогла органічно включити в себе системний менеджмент і в результаті розсварилася. Тобто конфліктність захлеснула або пішли в бюрократію. Тобто ви могли, тобто в пасті засновника не делегували нічого, а вітамін почав надто сильно превалювати над всіма, призвело до конфліктності, хтось пішов з компанії, вітамін А взяв вгору і, будь ласка, ви зрізали шапку, а вже в розквіт не йдете.
Звичайно, якщо компанії вдається систематизувати менеджмент, після того, як вона пройшла цю пружину, як правило, її код виглядає наступним чином: P велике, A велике, I велике, а I маленьке. Після юності, поки ви впроваджували вітаміни А, ви, звичайно, втрачаєте фокус стратегії. Тобто компанія, яка після «давай-давай» пробує систематизуватись, вона певний період часу, знаєте, як дивиться собі всередину голови і намагається налагодити внутрішні процеси. І поки вона переходить на юність, вона природньо втрачає здатність бачити фокус на ринок, і вона втрачає здатність стратегувати. От, це важливі речі, бо зараз ми перейдемо до ключових інструментів і подивимося, а до того, що кожен з вас має мати стратегію, структуру і поставити цілі, але насправді в кожного вас задача для стратегії, структури і цілей має бути геть різна. Да? Тобто те, що підходить одному з вас, абсолютно не підійде іншому з вас. І ця різниця і є вкрай важливою, да? Тобто для життєвих циклів. Окей, якщо перейшли в юності, у вас маєте сильне P, маєте сильне А, вчасно додали бачення майбутнього, знову почали змінюватись, ви потрапляєте в P, A і I, да, яке є розквітом. Це компанія, яка планує свій розвиток, не стоїть на місці, але ставить стратегію, яка реалізуєма, яка досяжна, тобто яка реальна. При тому, при всьому, цілі ставляться з запасом, тобто компанія постійно розтягається, постійно досягає нових висот, створює нові підрозділи, створює нові ринки, інвестує в іншу компанію і так далі. Як правило, це компанії, які входять там в топ-100 завжди, так, дуже активно зростають, і працювати в них дуже приємно. На жаль, як тільки компанія починає зупинятися в своєму розвитку, да, як тільки вона перестає думати про майбутнє і, бачите, воно починає падати, наступає стабільність. Тобто це момент, коли компанія ніби каже, та ми вже такі круті, і починає більше думати про те, чого вона вже досягнула. Як тільки вона перестає думати про майбутнє, починається захід, да, тобто починається падіння. І далі ви можете зустріти тут компанію, наприклад, етапу аристократія, але не факт, що ця компанія була в розквіті. Ви могли з будь-якого з цих елементів переключитися направо і опинитися, наприклад, в аристократії. Відповідно, якщо ми дивимося на аристократію і ми дивимося на це, то що таке аристократія? Дивіться на код. А і I є більшими, ніж P і E. Що це означає? Це означає, що влада на етапі старіння перейшла від відділів продаж і маркетингу до бухгалтерії, юристів і інших контролюючих фінансових функцій. Це означає, що в цей момент компанія стала більш контрольованою, ніж розвиваючою. Як правило, цей перехід відбувається не в одну мить, да, а компанія над тим просто не замислюється. Проходить якийсь період часу, В якийсь момент починає посилюватись контроль, в контроль заграються, і в якийсь момент компанія перебудовується, знаєте, як набрати вагу, да? Тобто ніби почалась війна, почав щось заїдати стрес, потім хоп, повертаєшся до роботи, влазиш штани, а вони малі. Да? Тобто ти не зрозумієш, в який момент це відбулося. От компанії скачуються в старіння і в аристократію рівно таким самим методом. Да? Тобто ви не розумієте, в який момент влада потроху переходить до А-функції. Це не відбувається в один місяць, це відбувається протягом часу. Адізес завжди жартує. Життєвий цикл – це не фотографія, це відеоролик. Ви маєте проаналізувати, що було з компанією 3 останні роки, це підкаже вам, де ви насправді знаходитесь на життєвому циклі. Але аристократія – це час тоді, коли всі не хочуть змінюватись, ніхто не хоче ніяких нових проєктів, нових продуктів. Будь-які інновації стикаються з тим, що у відповідь вам кажуть: колеги, чекайте, а ризики, а ми не знаємо, чи ми заробимо, а ми не впевнені, що в нас це вийде. Нові люди не приживаються взагалі, да, тобто цінуються виключно свої, ніхто не хоче конфліктувати, і всі грають в бюрократію. Це теж дуже часто буває. Якщо це відбувається надто довго, PEE взагалі вмирають в компанії, компанія перестає бути і результативною, і зараз, і новинок взагалі нема. Фінансові результати починають падати ще більше. Далі наступний момент, ми починаємо шукати винних, починаємо звільняти керівників, які нам здається винні. До речі, це той кейс, який дуже важливо собі відмітити, да, що звільнення будь-кого з топів при неправильній комунікації може вас різко переключити на полювання за відьмами, тому що якщо команда не буде вважати, що ви звільнили топа справедливо, вони в більшості далі почнуть думати, що з ними можуть вчинити так само. От, тому коли в старіючих компаніях починають різати персонал, я завжди кажу дуже обережно, тому що насправді така зміна може погіршити становище компанії, ніж його покращити. Тобто часто всі думають, що насправді в старіючих компаніях дуже складна трансформація. Я хочу вам сказати, що ні. Якщо ця компанія ще не скотилася в бюрократію, коли всім взагалі не цікаві клієнти і всі думають тільки про власне виживання, старіючу компанію легше, ну, насправді легше трансформувати. Найскладніше трансформувати компанію, яка знаходиться в пастці засновника. От. Але старіюча компанія, да, тобто це тоді, коли процес є важливішим, ніж суть. От. Але для чого це все і чому це важливо? Що життєвий цикл компанії визначає характер використання інструментів менеджменту.